Вітер з поля, хвилі, з моря. Вознов на вожі хомка шпіват, воду повіз, ту й наліпшу, солодкої кірнеці, бабам же сапають в степу. Поважний, моцний, і валейкий, він в першу войну воював. Підкрутить вус, і знов кавалер, хотя й уж має купу літ. Сушітка кого? Стара рачучка, зрання свище, а пальма літа т кури ганять, жиби не клюли виноград. Я ж потім з козами ще водять. Вородіон її з дверей зазират придерну в очі і бурчить і він є, його не переробиш, робиш, вішімдеще, то йм. А юж йшта всіх найліпша. Марного слова не повіст. Та майзанев Павлінка. Та я же вночі майдає ліхтарку коли на базу йде. Я ж коло студні баба Катя. На картах що тобі повіст, чи сом такого ж і тра. Якби не знав, то ліпше спав биш. На другий бік пічкур. надутий все, як бомок грубий, пора йде вулице він нема. Якби не йшов, ніби й не було. Забалков гет стара стахнічка. Та я же драбцю літат все. Бо є для кого бастрів купа. Куров хатьом кляне в степу невидного, а чув ти? Чого ж не знав, то будеш знати, навчит, іноче траба то. Вовуйчо мій Стефан, як в Гоголя, ти ж гуска, господар, в селі його несилит. Ніхт. В і ганки три сини. А Юзва футболіста. Вуто мошівець наш Адам. Хоча й ще пише швет. І Юрча з ним малий, Той сам же ще найліпше в школі вчить. А Ганя тішить ще, бо своє. Звірков Іван. З трома синами наліпше ковалі в селі. То старожили пам'ятають. На краю самим за селом там жиє дід Калюнчик. Малим ще так назвали його дуджіш не поразвали. В селі за чути за селом. То знають в чиї Назарова. Другая тиш Марія. І ногу сподай тая такая. Раківчі на краю баба Ганюшка жиє. Землянчі, як сама старій, а може, й старший. То макариха та я юж помалю, що видить, чує і всіх вчит. Воюзик. о, й вміє жити. Тіжко не робить, а вшо що є. Я ж тама, як до скляпу манька кепська. Вупченка та як ми. І ноже вроджена на всході, то за пітуха тим, хто ще з хісторіяв не знає. А без дорогу гуска -гриц. До него й напорозим, то дядьо мій, то свій. Енген, на волень їду, повів янтка Думарат і рихтував си торбу. Туф Росінія й Васілій, піщетами тургують все. То що від них в селі малиї, як дзвоники великих будят псів? Дев'ять дітей в старої Гульманихи, а з дому ж одного не дасть. Такі тута й всі в селі. І вчути Валентіна знов. Весолий, та як все, я ж годі звести ще на ноги. Вогилько кдирав в пшенин нікого не знервує і нігде не нервує сам. Бич в стужках вщой з рамен звісат. Нінцин Петро зі степу йде за чередов. Нінча зазира з фіртки чакат го в Кіраківчі за ставом. Згадав би всіх, і навіть тих, жию ж юж над ними землі ще зрімнала. Нема й тих, знали їх минуло. Вітер з поля. Хвилі з моря.